Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Дорогий учню, дорога учениця, любий друже, знавці української мови. Саме так я хочу звернутися до вас сьогодні, бо тема нашого уроку – написання іменників у кличному відмінку. Іменники у кличному відмінку використовуємо у звертаннях до певної особи чи предмета. Що таке звертання? Розділові знаки для відокремлення звертань. Про це я розповідаю в окремому відео. Посилання на нього буде в описі. Закінчення в кличному відмінку залежить від відміни та групи іменника. Нагадаю, що в українській мові 4 відміни та 3 групи – тверда, м'яка і мішана. Як іменники поділяються на відміни та групи, також пояснюється в окремому відео. Посилання є в описі. Отже, якщо ми визначили, що іменник першої відміни, визначаємо групу. Якщо це тверда група, то в кличному відмінку буде закінчення «о». Наприклад, мама – мамо, Микола – Миколо. Якщо це іменник м'якої та мішаної групи, то в кличному відмінку буде закінчення «е». Наприклад, Ілля – Ілле, пісня – пісне, калюжа – калюже. Якщо це іменники м'якої групи на «я» після голосного, то в кличному відмінку буде закінчення «є». Мрія – мріє, Анастасія – Анастасіє. У пестливих іменниках м'якої групи у кличному відмінку буде закінчення «ю». Бабуся – бабусю, Галя – Галю. Але пам'ятайте про винятки: Насте, Катре, Мотре. Отже, в іменниках першої відміни у кличному відмінку можуть бути закінчення «о», «е», «є», «ю».
Якщо це іменник другої відміни, також визначаємо групу. Іменники твердої групи з суфіксами ик, ок, ко, ник у кличному відмінку мають закінчення у. Петрик Петрику, синок синку, батько батьку, грибник грибнику. Але парубок парубче. Також закінчення у буде у кличному відмінку іншомовних іменниках, а також іменах на г, к, х. Хірург хірургу, олігарх олігарху, Людвіг Людвігу, Генріх Генріху. Закінчення у буде у деяких іменниках чоловічого роду твердої групи, таких як, наприклад, син сину, дід діду, тато тату. Закінчення у буде в іменниках мішаної групи, крім ж, р, загальних назв. Товариш товаришу, слухач слухачу. Пам'ятайте, що закінчення у буде в кличному відмінку усіх імен по батькові для чоловіків. Максимовичу, Петровичу. Якщо це іменник другої відміни м'якої групи, то в кличному відмінку буде закінчення ю. Андрій Андрію, вчитель вчителю, Ігор Ігорю, лікар лікарю. Якщо це іменники твердої групи чоловічого роду, то перед нульовим закінченням у кличному відмінку буде закінчення е. Іван Іване, Артем Артеме, актор акторе, козак козаче. Закінчення е також буде, якщо це іменники м'якої групи на ець. Хлопець хлопче, кравець кравче, жнець женче, швець шевче. Але якщо кравець, жнець, швець – це чоловічі прізвища, у кличному відмінку вони будуть мати закінчення ю. Кравцю, жнецю, швецю. Є виключення.
Умільцю, знавцю, борцю, українцю, бійцю, мудрецю. Закінчення «е» буде у власних назвах на ж чи ш та у загальних назвах на р, ж, якщо це іменники мішаної групи. Довбуш – Довбуше, маляр – маляре, сторож – стороже. Зверніть увагу на ім'я Олег. Це ім'я у кличному відмінку має паралельні форми. Можна звернутися Олегу, а можна звернутися Олеже. У іменника Господь у кличному відмінку буде закінчення «и» – Господи. А ось у іншомовних іменниках сер, сір, гер кличний відмінок той самий, що і називний. Отже, в іменниках другої відміни у кличному відмінку можуть бути закінчення у, ю, е. Якщо це іменник третьої відміни, то в кличному відмінку буде закінчення е. Любов – любове, ніч – ноче. Але пам'ятайте про іменник мати. В називному і у кличному відмінку буде закінчення «и». Якщо це іменник четвертої відміни, то все просто. Кличний відмінок співпадає з називним відмінком. Дівча, хлоп'я. Але якщо іменники ім'я або плем'я, у кличному відмінку з'явиться закінчення «е». Імене, племене. Також необхідно пам'ятати, що в усіх іменниках множини всіх відмін кличний відмінок співпадає з називним відмінком. Сестри, малята. Якщо звертання складається з імені та по батькові, або звертання складається з двох загальних назв, то обидва слова мають форму кличного відмінка. Сергію Олександровичу, Ірино Леонідівно, пане офіцере, пані вчителько.
Поділюсь з вами деякими порадами. Щоб правильно написати іменник у кличному відмінку, перше треба визначити відміну та групу іменника. А потім, я вам раджу, обрати для себе опорні слова підказки, які допоможуть вам визначити закінчення. Це можуть бути імена ваших рідних, друзів чи просто слова, які добре запам'ятовуються. Якщо я визначила, що це іменник першої відміни, я визначаю групу. Тверда група, згадую такі імена: Микола, Лариса. Це іменники твердої групи, отже, в кличному відмінку я буду писати букву О. Якщо я визначила, що це іменники м'якої та мішаної групи, згадаю ім'я Ілля. І в кличному відмінку буду писати закінчення Е. Якщо це іменники м'якої групи на я після голосного, я завжди згадую ім'я своєї донечки. Наталія, кличний відмінок Наталіє, закінчення Є. А ось якщо це пестливий іменник м'якої групи, згадайте, як лагідно ви називаєте своїх рідних та близьких. Наприклад, мою матусю звати Тоня, і до неї звертаються Тоню. Ми бачимо закінчення Ю. Якщо я визначила, що це іменник другої відміни, і це тверда група, то я згадую такі слова. Тарасик Тарасику. Я бачу, що це слово із суфіксом «ик», тверда група. У кличному відмінку напишемо закінчення У. А ось, наприклад, такі імена, як Артем і Кирило, нагадують мені, що в іменниках твердої групи перед нульовим закінченням у кличному відмінку з'явиться закінчення «е». Пригадайте свої імена. Якщо це іменник другої відміни, але м'якої групи, то я згадую ім'я брата Сергій Сергію. І не забуваю про ім'я Ігор, Ігор Ігорю. В кличному відмінку у м'якій групі ми запишемо закінчення «ю». А ось якщо переді мною іменник м'якої групи, що закінчується на «ець», то є чудове слово «молодець», яке нагадує, що в кличному відмінку буде закінчення «е» – молодч.
Якщо це іменник мішаної групи, і це загальна назва, яка закінчується на букви крім Ж, Р, то згадую дуже гарне слово «товариш». І в кличному відмінку буде закінчення У – товаришу. А якщо це іменник мішаної групи, і це власна назва на Ж чи Ш, або загальна назва на Р, Ж, згадую такі слова, як Довбуш, Довбуше, столяр, столяре. І пишу в кличному відмінку закінчення «е». А ось третя відміна взагалі проста. В кличному відмінку буде закінчення «е». І мені про це нагадує ім'я моєї бабусі – Любов. В кличному відмінку – Любове. Але не забуваю я про слово «мати», яке і в кличному, і в називному відмінку має закінчення «и». А ось іменники четвертої відміни у кличному відмінку мають те саме закінчення, що й в називному відмінку. Пригадайте когось маленького – кошеня, цуценя, дівча. Але якщо ви бачите слова ім'я чи плем'я, то в кличному відмінку поставте закінчення «е». Імене, племене. Також не забуваємо, що в іменниках множини всіх відмін кличний відмінок співпадає з називним відмінком. Я згадувала батьків та дітей. Отже, в кличному відмінку я звернусь: батьки, діти. А якщо я звертаюсь по імені та по батькові, то я буду в кличному відмінку ставити обидва слова. Олександре Васильовичу, Ларисо Олександрівно. Сподіваюсь, мої поради вам допоможуть. Дякую вам за увагу. Не забувайте залишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал та діліться посиланням зі своїми друзями. До зустрічі!